Нарешті 1 вересня. Усім привіт! Зараз ви дивитеся на людину, яка читає. Мене звати Настя. І нарешті настала осінь. Я ще, напевно, ніколи її так не чекала, як цього року. Я вже дуже excited to read якісь книжки з осінньою атмосферою, Dark Academia, трилери, детективи, щоб все це мало якусь таку певну атмосферу. І похмуре, і затишне, комфортне. Просто дуже-дуже цього чекаю. Але перед цим треба підсумувати те, що я прочитала цього літа. В цьому відео я буду показувати книжки по порядку, як я їх читала. І першою книжкою літа виявилася «Корона з позолочених кісток» від Дженніфер Л. Арментраут. Це третя частина серії «Із крові і попелу», і мені дуже сподобалося. Влог з того, як я читала усі перші три книжки, у мене вже є на каналі, тому переходьте по посиланню в описі і дивіться його. Там я детально розповіла про свої враження від книг, те, що я про них думаю. І, в принципі, там прочитання, якісь мої теорії, коли я читала. Повертаємося до цього відео. В цій книзі я поставила 9,5 з 10. Можливо, там, знаєте, як 9,25, тому що я так відчуваю. Напевно, я зараз сиджу, я просто не дуже добре пам'ятаю прям свої емоції від кінцівки, але сиджу і думаю, що це все-таки просто звичайнісінька дев'ятка, бо я так відчуваю. Але мені дуже сильно сподобалося, мені дуже сподобалися герої. Обожнюю героїв цієї книги, не так сюжет, як героїв. Я обов'язково, обов'язково буду продовжувати читати книжки з цього всесвіту. Наступна у мене це має бути «Тінь у жареві», і я дуже-дуже хочу її прочитати, але поки що ще не знаю коли. Друга книга це була «Толіки про тих, хто перемотав касету олівцем», написана українською письменницею Юлією Мак. Мені дуже сподобалося. От прям це masterpiece. Цій книзі я поставила 9 з 10. Я навіть зараз сиджу і думаю, що це, можливо, 8. Але щось у мене з рейтингами погано стало, <laughs> я не знаю. Мені неймовірно сподобалося. Тут атмосфера українського села дуже комфортно. Тут розповідається про дівчинку, як вона кожного літа приїжджала в село до своєї бабусі з дідусем, як у неї там є її брати, двоюрідні, мені здається, як вони, в принципі, разом проводять літо, як вона там заводить друзів, кохання. Тут не показане кожне її літо, але достатньо багато різних. В кінці книги я навіть пустила сльозу і не одну. Я однозначно рекомендую вам прочитати цю книгу. Можливо, вже наступного літа, бо в ній неймовірний атмосферний літній вайб. Але я просто обожнюю цю книжку. Третьою книжкою цього літа була The Assassin's Blade by Sarah J. Maas.
Я нарешті дочитала першу новелу. Тільки першу. I'm sorry. Але мені просто страшно читати ці книжки, тому я їх читаю максимально потрошечки. Типу, я не пам'ятаю, скільки у мене вже було прочитано цієї новели, але нарешті сіла її і дочитала. Це 10 з 10. Мені дуже подобається. Але я не можу, Трон зі скла. Це важко. Англійською це важко. Обов'язково буду читати. Я не буду розповідати нічого про цей цикл, скоріше все, ви вже достатньо багато про нього знаєте. А якщо не знаєте, тоді вам дуже повезло. Біжіть, купіть і прочитайте без жодних спойлерів. Бо я буду заздрити. Я не знаю багато спойлерів, але все одно знаю декілька. Next book is Dark Fae by Caroline Пекхам і Сюзан Валенті. Це приквел до всім відомої серії Академії Зодіак. Я вирішила, що я буду читати так, як треба. Тобто спочатку я прочитаю перші 5 книжок приквелу, я потім тільки буду переходити до Академії Зодіак. Я не уявляю, коли я до неї дійду, якщо ці 5 величезних книжок, і вони такі доволі повільно мені йдуть, <laughs> я прочитала за все літо, потрошечки там читала 54 сторінки. У мене прочитано в цій книжці, але мені дуже подобається, бо тут є вампіри, я люблю вампірів, тому, можливо, я цієї осені дочитаю хоча б ось цю першу частину, бо вампіри – це однозначно осіння атмосфера якась. Тут академія таких теж істот, не тільки вампіри тут є, але я, чесно, не можу сказати, хто ще, але однозначно не тільки вампіри. І тут дівчина буде мститися за свого брата, Тут буде дуже класно. Я дуже хочу це прочитати, продовжити це читати. До речі, подивіться, яке тут неймовірне оформлення. І отак починається кожен розділ. Типу, це дуже гарно. Цю книжку я однозначно продовжую читати далі. Вона мені однозначно дуже сильно подобається, але звісно, що я не можу її поки що оцінити, бо я її тільки-тільки почала. Наступна книжка – це Legendary від Стефані Гарбер. Це друга частина трилогії Каравалу. Каравал я читала ще минулої осені. І от тепер у мене руки дійшли і до Legendary. Це доволі літні книжки, як на мене, тому я вирішила, що буде непогана ідея взяти цю книжку влітку. Я взяла і прикольно, прикольно, просто я не пам'ятаю, чому саме я відклала цю книжку, але я її відклала. Я прочитала 59 сторінок за один вечір і вирішила, що поки що її відкладу, я так і до неї і не повернулася. Але в мене немає чогось проти цієї серії. Каравал я оцінила не високо, на 6 з 10.
I'm sorry. Але мені все одно сподобався Каравал і ця книжка. Я чула, що вона гірше, але все одно хочу її прочитати. Тут про сестру головної героїні з Каравалу, тому мені буде цікаво. Вона цікавий персонаж була в минулій частині, тому я хочу дізнатися, що тут буде далі, але я не знаю, коли я буду продовжувати читати цю книгу, адже зараз буде осінь, і я не знаю, чи вона буде тягнути осінню на цю книжку, адже тут усі події відбуваються на острові, там у них як жарко, як літо. Ну, можливо, who knows. Я дуже сильно хочу дочитати цю трилогію, щоб почати Once Upon a Broken Heart, щоб прочитати наступну трилогію, бо на Once Upon a Broken Heart просто неймовірні відгуки. І я прекрасно знаю, що я б могла читати Once Upon a Broken Heart без Каравалу, але чимсь там вони собі пов'язані, я не знаю чим саме, але я люблю читати так, як мені кажуть. Те саме з «Тінь та кістка» і «Шістка воронів». Типу всі кажуть, що «Тінь та кістка» просто фігня, «Шістка воронів» найкраще, що вони читали, і не обов'язково читати «Тінь та кістку», але я все одно читаю «Тінь та кістку». Наступна книга «Відкриття в світі фентезі для мене». Я її тепер просто обожнюю. Powerless. Лорен Робертс. Вау! Це 10 з 10 однозначно. Мені дуже сподобалася ця книга. Хімія між персонажами — це просто oh my God. Ця книга — це щось. Тут вайби голодних ігор, відбору. Це просто вау. Неймовірно напружене фентезі. Уся ця напруга між героями. І в той же час їхні там тренування. Вам це треба, повірте мені. Зовсім скоро вже виходить ця книжка українською мовою. Мені здається, в кінці цього року. Тому, як тільки вона виходить, біжіть, купуйте і читайте. Це masterpiece. Я знаю, що вже є продовження, мені здається, Powerful називається така міні-новелка. І нещодавно зовсім вийшла друга книжка, це Reckless. Я дуже сильно її хочу, але поки що не купую. Але обов'язково, обов'язково це зроблю, бо мені дуже-дуже сподобалася ця книжка. Наступний лот. Книжка A Good Girl's Guide to Murder. Okay. I'm so proud of me. Я нарешті прочитала цю книжку. Поки що тільки першу частину серії, але треба з чогось починати. І це було класно. Це було дуже-дуже класно. Я хвилювалася за головну героїню. Мені було дуже цікаво читати, як вона все це розсліджує, досліджує, виводить на чисту воду вбивцю. Це дуже цікаво було. Також тут вона це все робить з одним хлопцем. Я просто Я не можу дочекатися, коли вони нарешті вже будуть разом. Я знаю, що це має статися в наступних книжках, і тому я дуже сильно хочу їх прочитати, бо вони дуже класні. Ця книжка мені дуже сильно сподобалася. 10 з 10. Я не знаю, я чомусь завжди коливаюся між 9 і 10, бо перші десь сторінок 150 мені було цікаво, але мене не затягувало в сюжет. Я сиділа і така, чому це всім так подобається? Типу, чому? Мені було прикольно, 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 просто прикольно. І я не розуміла хайпу цієї книжки. Але потім, якраз таки, коли вже почалася прям така напруга, то вже стало дуже-дуже класно. Мені дуже подобається, що в цій книзі є ось такі от штучки. Тут вставлені ось так от переписки гарно. Ось так от ідуть написані її записи спеціально для розслідування цієї справи, для школи. Тут є малюночки, ось такі вставочки. Це просто, подивіться. Подивіться, яка вона гарна. І ця книжка, звісно, є українською мовою. Посібник з вбивства для хорошої дівчинки. Тому, якщо ви ще її не прочитали, то обов'язково беріть, читайте. Особливо зараз осінь. Під осінь вона прям буде ідеально підходити. Я не жалкую, що я читала її влітку, але наступні частини я вже хочу прочитати цієї осені. І я дуже-дуже excited, щоб їх прочитати. Це має бути дуже атмосферно, дуже цікаво. Кажуть, що далі багато більше трешу. Я дуже рада цьому, бо ця книжка була неймовірно цікава, неймовірно класна, але мало трешу. В кінці було так дуже добре, але треба більше. Наступна книга «Товстячок. Опір» від Трейсі Вульф. Це друга частина серії «Жага», і це 10 з 10. Мені дуже сподобалася ця книжка. Мені подобаються вайби цих щоденників вампіра. Тут академія паранормальних істот. Це дуже-дуже класно. Я не можу сильно говорити про цю книжку, адже це вже друга частина серії, тому будуть спойлери, якщо буду щось казати, але я просто скажу, що мені дуже сильно сподобалося, що це буде ідеальне чтиво для осінь-зима. Тут усі події відбуваються на Алясці, тому тут завжди описується, як там холодно, як там сніг. Тому зима дуже добрий період, щоб читати ці книжки, але осінь, через те, що тут паранормальні істоти, теж дуже-дуже добре буде. Наступна книга – це «Спитайте Мієчку» від Євгенії Кузнєцової. Ця книжка теж дуже-дуже класна, але вона така максимально спокійна. Вона максимально літня. Тут описується старе вже таке захаращене українське село і як сестри з бабусею там проводять своє літо, якісь там свої проблеми обговорюють, як вони з цим справляються і як вони просто один одному з усім допомагають. У них там буквально жіноче царство, вони про це постійно говорять. Це дуже атмосферне, класне літнє чтиво. Тому, якщо ви сумніваєтесь читати вам цю книжку, то Читайте, але, напевно, залиште її вже на наступне літо, бо це ідеально для літа. Але в цій книжці зовсім немає екшену, тому будьте готові для цього, вона просто така максимально спокійна, плавна, але вона прикольна. Я їй поставила 8 з 10, дуже гарна, дуже класна книжка. Наступне, у мене немає фізичної версії цієї книжки, але це Boys of Tommen Binding 13 by Chloe Walsh, якщо я не помиляюся. Ця книжка мені дуже подобається. Я прочитала там щось 100 з чимось сторінок, але вона дуже крута. Мені справді дуже сильно подобається, як пише авторка і як там розвивається сюжет. Уже хімія між персонажами, а це дуже товста книжка. Мене трошки так бентежить, що головний герой дуже париться через їхню різницю у віці, коли там буквально 2 з чимось роки. Я не бачу в цьому проблеми, але він дуже сильно через це париться. Там головна героїня пережила булінг в своїй минулій школі і переходить в нову школу, де вона також боїться цього булінгу, але цього не стається. Але вгадайте, як познайомилися головні герої. Він вдарив її по голові футбольним м'ячем. Клас! Але це було ненавмисно. Мені дуже подобається ця книжка, я буду продовжувати її читати. Мені здається, що це буде класно чтиво на осінь, адже там якраз школа, і я теж йду в школу. Наступна книга – це «Врятуй мене» Мони Кастен. Це перша частина серії Макстон Холл. Ви, скоріше за все, вже чули про цю серію, бо нещодавно зовсім вийшов серіал. І я якраз почала читати цю книгу для того, щоб подивитися цей серіал. У мене поки що не дуже є прогрес, я прочитала 48 сторінок. І, до речі, я тільки що знайшла цю закладинку Манору. Добре, хай тут лежить. Тут вайби багатої школи з такими пафосними учнями. До речі, блін! У мене книжки стоять на підвіконні, і вони вигоріли ось тут. Блін, мені треба їх переставити кудись, але в мене нема місця. Офігеть. До речі, тільки зараз помітила, що у мене тут такий міні-брак. <laughs> У мене одна частина обкладинки коротша, ніж друга. Прикол. Окей. Так як я прочитала всього 50 сторінок, я не можу багато сказати про цю книжку, але поки що мені подобається, я буду продовжувати читати. Наступна малютка – це «Спокушаючий шафер» від Дженніфер Л. Арментраут. Це авторка «Із крові і попелу», і мені дуже сильно хотілося прочитати цю книжку. Да, у неї також вигоріли сторінки. Просто одразу після зйомок цього відео я біжу їх звідти прибирати. Я знала, що це станеться, але я не хотіла в це вірити. Повертаємося до відео. Це дуже гаряча книжка. Вона дуже малесенька, тому тут не може бути якогось прям супер розгорнутого сюжету з супер прописаними персонажами. Але вона була прикольна. Я її прочитала, мені здається, за 3 годинки, можливо, навіть менше. Дуже швидко читається, але мені не подобається, що тут великі розділи. Я не люблю великі розділи, але Пустим. Я цю книгу оцінюю на 3 з 5. Боже, як це перевести в звичайний рейтинг? Мені дуже важко з оцінками книжок, бо якісь книжки я оцінюю по п'ятибальній шкалі, а якісь книжки я оцінюю по десятибальній шкалі. І потім мені дуже важко перевести це в одну чи іншу шкалу, бо воно в мене в мозку просто як два різних рейтинги. Ну, це типу сімірка. Напевно, 7 з 10 оцінка цієї книжки. Я її не прям щоб рекомендую, але прикольно, малесенька на один вечір. Наступна також просто крохатулечка. Це «Так програють війну часів» від Амаль Ель-Мохтар і Макса Гледстоуна. Це дуже незрозуміла книга. В прямому сенсі вона незрозуміла. Ця книжка про подорожі в часі, про двох ворогів, жінок, які там дуже круті якісь агенти, які закохалися через переписку. Але дуже незрозуміла для мене була книжка. Я не знаю. У неї дуже висока оцінка на Гудріці. Я її оцінила на 3 з 5. Це типу, ну, напевно, теж сімірка буде з 10. Але я справді не дуже зрозуміла, що тут взагалі відбувалося. Але вона дуже маленька, тому якщо вам цікаво, то це дуже легко прочитати за один вечір. Я так і зробила. Наступна книжка — це Masterpiece Дейзі Джонс і The Six від Тейлор Дженкінс Рід. Я, на жаль, не дочитала цю книжку, я прочитала всього 130 сторінок, але як же мені подобається. Це дуже-дуже-дуже класна книжка. Вона дуже атмосферна, розповідає про музичний гурт, про те, як вони росли. Головна героїня Дейзі Джонс, як вона до них доєдналася, як вони їздять з туром, проблеми учасників цього музичного гурту. І це дуже-дуже цікаво. І я дуже-дуже хочу продовжити читати цю книжку. У мене тут, до речі, лімітований зріз від Books, просто неймовірно гарний. Ця книжка, я би сказала, літня, але, скоріше за все, я закінчу її читати вже ось десь в вересні, бо я не можу її так кинути на цілий рік і не повертатися до неї цілий рік, щоб залишити її на наступне літо, бо мені дуже-дуже цікаво, що тут буде далі. Наступна книжка — це просто I'm so excited. Я була дуже рада, коли її купила, але, на жаль, я її поки що не дочитала. Це Тейлор Свіфт «Podróż przez wszystkie ery» від Маркуса Буено і Лаї Лупес. Лопес? Не знаю, напевно, Лопес, але тут просто У, польська. Це книжка польською про Тейлор Свіфт, про усі її ери. Ви просто подивіться, як неймовірно гарно вона оформлена. Це просто щось чимось. Тут розповідається про просто її шлях, її кар'єру, про якісь значення її пісень. Я прочитала, мені здається, до ери 1989. Тобто це 46 сторінок я прочитала. Перші її 4 ери. Але я обов'язково буду продовжувати читати цю книжку. Вона зовсім Маленька, і мені залишилося, мені здається, максимум 2 годинки, щоб її дочитати. І я дуже сильно хочу це зробити. Я би її дочитала тоді ще за один присіст, проте тоді дуже сильно хотіла спати, а потім ми вже уїжджала, і я не змогла, на жаль, її дочитати. Наступна книжка – це відкриття для мене. «Довга хода» Стівена Кінга. Це моя перша книжка Стівена Кінга, і мені сподобалось. Я трошечки розчарувалася в фіналі, бо тут відкрита кінцівка, а я собі навпаки в голові будувала якісь теорії про те, як може закінчитися книга, про те, що стається з переможцями гри, яка описана в цій книжці. Але, на жаль, я цього не дізналася. Мені дуже вона сподобалась, мені сподобалося, що вона дуже маленька. Я їй поставила 10 з 10. Мені дуже сподобалося, я дуже хочу продовжувати знайомитися з творчістю Кінга. Розповім, про що ця книга. Тут відбирають 100 підлітків, але вони самі можуть на це податися, тобто це не щось примусове, які мають приймати участь в грі, яка називається «Довга хода», як організовується сенатором. Там, я так і не дуже розібралася, хто це, це просто організатор цієї гри, як я зрозуміла. І вони мають іти. Просто іти без зупину, з швидкістю 6 чимось кілометрів на годину, що, в принципі, дуже швидко. І так вони йдуть, якщо зупиняєшся, тобі дають попередження. Одне попередження – це 30 секунд. Ти зупинився на 30 секунд, у тебе одне попередження. Пройшла хвилина – друге попередження. Пройшло півтори хвилини, у тебе третє попередження. А якщо проходить ще 30 секунд, тобто якщо ти зупиняєшся на 2 хвилини, тебе розстрілюють. So cute! І так вони йдуть, поки не залишиться один гравець, поки не залишиться один переможець, той, хто усіх перейде. Це дуже напружена книга, вона постійно тримає тебе в напрузі. Вони там намагаються собі розрядити атмосферу, вони там постійно розмовляють на якісь різні теми, але все одно ти включена в цю книгу, і мені було дуже цікаво. І навіть якщо оповідь йшлася від одного героя, я все одно розуміла, що не факт, що він буде переможцем. Хто переможець, я вам не кажу, звісно, читайте цю книжку. Дуже-дуже прикольно. Наступна також дуже важка книжка. «Я рада, що моя мама померла» від Дженет Маккерді. Ця книжка мені сподобалася, але я її не можу оцінити. Я просто не можу це пояснити, але у мене немає оцінки для цієї книги. Вона мені сподобалася, але це буквально автобіографія і дуже важке життя у головної героїні. Просто у неї буквально мама тиран, і у неї дуже промиті мізки саме цією мамою. Ви, напевно, можете знати цю людину, цю акторку по серіалам в Нікелодіоні iCarly. Я, чесно, не дивилася, але я чула про це. І в цій книзі дуже багато всього про Нікелодіон розповідається. Ця книжка цікава, але вона також дуже важка. Тут зачіпається тема булімії, анорексії, алкоголізму, важкі стосунки з батьками. Це все в цій книзі. Не будемо зациклюватися на таких важких книжках і переходимо до наступної. «Посібник з вбивства вампірів» від Південного книжкового клубу. У мене випали стікери з неї. Як ви вже могли зрозуміти, ця книжка про вампірів, а точніше про одного вампіра. Ця книжка також може ідеально підійти для читання осіннього, тому якщо ви думаєте, що вам прочитати осінню, то я буду рекомендувати цю книгу. Але також тут усе відбувається в такому маленькому селі, і тут є також і літні вайби, тому дуже прикольно, що я її читала саме влітку. Мені сподобалася ця книга, але я її оцінюю на 7 з 10, бо все-таки там були якісь такі моменти, що мені було нуднувато, або, не знаю, мене, можливо, трошечки затягнуто. Але я рада, що я її прочитала, рада, що познайомилася з цією книжкою. І ще один твір про вампірів в моїй бібліотеці. Наступна книжка, а точніше, я одразу вам покажу дві книжки, які я читала просто одна за одною. Це дві книжки однієї авторки «Карибська таємниця» і «Вбивство за абеткою» від Агати Крісті. Ось ця книжка має такі літні вайби, адже убивство тут відбувається на острові. А тут я би не сказала, що вона має якісь вайби окремої пори року. Тут розповідається про маньяка, який вбиває людей за абеткою, в містах за абеткою. Але я не здогадалася, як все це розвернеться. Навіть на найостанніших сторінках, коли зазвичай буває, що я вже починаю здогадуватися, хто це такий є, за там декілька сторінок, коли Еркюль вже назве це ім'я. Тут у мене навіть такого не сталося. Я припустила, хто це, я не вгадала. А ось тут я навіть, чесно, не пам'ятаю, що я там думала, що, як я думала. Ні. Я не думала на цього героя. Тут я теж не вгадала абсолютно, навіть я не була близько. Мені сподобалися обидві книжки. Обидві вони на 4 з 5. Я б сказала, що типу 8 з 10. Прикольні такі, мені дуже подобається, що книжки Агати дуже ось такі малесенькі, і їх можна дуже швидко прочитати. Буквально кожну з цих книжок я прочитала за один день. Залишилося всього 3 книжки, і перша з них це дуже-дуже відома серія книжок «Макова війна» Ребекки Кван. Це перша частина цієї трилогії, це фентезі-трилогія. Я прочитала всього-навсього 62 сторінки, тому, звісно, у мене не буде рейтингу цієї книжки, але мені поки що дуже-дуже подобається. Я не знала те, як почнеться ця книга. Можливо, вам також не буду розповідати. Я просто знала, що тут буде війна, що головна героїня буде в ній приймати участь, але воно почалося зовсім не так, як я думала, і поки що продовжується зовсім не так, як я того очікувала, тому я обов'язково буду продовжувати читати. Наступна книжка також у мене не закінчена, це «Двійник» від Тес Геррітсен. Тут у мене прочитано буквально 67 сторінок, але ця книжка мені поки що дуже подобається. Я ось, напевно, її хочу з дня на день закінчити. Це трилер неймовірної Тес Геррітсен. Я дуже люблю її книжки. У мене улюблена поки що це «Грішна», але Ось ця дуже-дуже класно поки що зав'язується. Мені дуже цікаво, як все-таки потім усе виявиться, бо зараз тут є така собі загадка, і я не уявляю, що тут далі буде. Буду читати. І остання книжка за це літо, яку я закінчила буквально вчора, це «Діва проти біди» від Евелін Скай. Можливо, ви могли бачити цей фільм на Нетфліксі з Мілі Бобі Браун. Я дивилася фільм ще десь в березні, він мені сподобався, але це не було вау. І тепер я нарешті прочитала цю книжку, і це теж не вау, але мені сподобалося. Тут, звісно ж, про драконів, а я люблю драконів. І, до речі, ця книжка написана по фільму, тобто спочатку вийшов фільм, а потім вже була написана книжка. Що цікаво, зазвичай я читаю книжки, потім дивлюся по них фільм, адже зазвичай по книжках знімають фільм, а тут у мене навіть так вийшло, спочатку я подивилася фільм, а потім я прочитала книжку. Але мені здається, я дізналася про існування книжки через там пару місяців після того, як я додивилася фільм. Цю книжку я оцінюю на 8 з 10. Вона мені сподобалася, це мені подобається, що одиночне фентезі, воно дуже епічне, тобто тут постійно щось відбувається, і мені не було коли просто відкласти цю книжку, я її прочитала буквально за 3 дні, але я б її навіть швидше прочитала, якби я не була в гостях у Ілони. До речі, відео з того дня зовсім-зовсім скоро буде на цьому моєму каналі, тому підписуйтеся і не пропустіть його. Мені здається, воно навіть буде наступним, яке вийде. Тож цю книжку я однозначно раджу до прочитання, якщо вам хочеться чогось такого швидкого, епічного. Вона прикольна. І також мені дуже сильно подобається, що в кінці цієї книги є ось така штучка. Це мова драконів. Тут 4 додатки. Додаток А – це вступ до фонології та вимови мови драконів. Додаток П – це огляд граматики та синтаксису. Додаток С – це скорочений словник для перекладу. І додаток Д – також скорочений словник для перекладу. І усю цю мову вигадала 13-річна донька авторки. Тобто вона навіть молодша за мене, вона вже вигадала якусь мову. So cool. Ось це гора книжок, які я прочитала за літо, і ви, до речі, не все бачите. На цьому все. Я буду завершувати це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Можливо, ви дізналися про якісь нові книжки для себе і занесете їх собі в бажанки, і прочитаєте або наступного літа, або вже ось-ось осінню. Адже в цьому прочитаному було дуже багато таких літніх книжок, які б я радила до прочитання саме в цю пору року. Але, звісно... <gasps> Офігеть! Я забула про одну книжку. Окей, я зараз за неї йти не буду, але я вам <laughs> просто скажу за неї. Я не знаю, чому я про неї забула. Це перша частина дилогії «Поміж злодіїв» від Едріан Янг. Це морське фентезі, і я його почала читати саме на морі. Я прочитала буквально 50 десь сторінок, бо якраз коли ми були на морі, у мене був нечитун. І так сталося, але я буду продовжувати читати цю дилогію, але, скоріше все, вже наступного літа, бо я небагато дізналася про сюжет, і мене не дуже затягнуло, тому я спокійно можу поки що відкласти цю дилогію. Ну і нарешті все. Тоді виходить, що цього літа я хоча б почала 24 книжки, повністю прочитаних до кінця 14.
І мені подобається цей результат, звісно, хотілося б більше, але так теж добре. Боже, вам мене не видно. Ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, ви щось з цього читали, або плануєте прочитати, або занесли собі в список до прочитання після перегляду цього відео. Обов'язково напишіть про це, мені буде цікаво почитати. Ну і також, звісно, коментарі просувають мої відео, тому я буду вам дуже-дуже вдячна. Підписуйтеся також на мій канал і всі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. TikTok, Telegram, Instagram, мій основний YouTube. У мене є всі соцмережі. Goodreads. Я ще не розібралася, як сюди додавати рорк, але, можливо, розберуся. <laughs> Всім па-па-па-па.